Наступна історія про дуже незвичайних людей – ченців капуцинів. Або, адже ми з вами знаходимося прямісінько під костелом, в криптах. Над нами стоїть чотирнадцятиметровий костел монастиря капуцинів. Самі ченці капуцини е, з'явилися тут у вісімнадцятому столітті, але орден з'явився раніше, в Італії, в шістнадцятому столітті. Це такі були цікаві монахи, ченці, які відмовилися в своєму житті від всіх земних благ. Е, їхні монастирі дуже швидко стали з'являтися в різних європейських місцях, містах шістнадцятого століття, і не виключенням стало наше місто. В Острозі в тисяча сімсот п'ятдесятих роках ченці звели монастир, і от в нашому місті з'явились такі дуже дивні люди. Вони ходили в сукняних таких одязі такому сукняному, підперезувались мотузкою і на одязі мали капюшон. Ченці дуже швидко знайшли спільну мову з місцевими жителями, адже займалися доброчинністю. Вони допомагали бідним, підтримували їх, лікували їх і виготовляли навіть чудодійний капуцинський бальзам. Місце, в якому ми зараз з вами перебуваємо, мало дуже особливе призначення для монастиря, адже воно використовувалось для поховань найбільш заслужених для монастиря людей. Ченці вірили, що ті, хто похований в криптах їхнього монастиря, швидше потрапляє до раю. Але використовували ці приміщення не тільки як місце поховань. Сюди дуже часто ченці приходили, і навіть не ченці, а люди, які мали тут померлих своїх родичів, для умиротворення. Тому що це місце має дуже особливу енергетику і особливу силу духу.
Незвично бачити тут стільки людей одночасно. Хоча це місце і захищене від сонячних променів, і здається, що тут темно, але це не так. Тут є особливе світло, душевне. Іноді, коли мені стає сумно, і я відчуваю, що диявол починає залазити в мої думки, я спускаюся сюди, молитися і шукати примирення з собою. Саме з цих підземель почалося будівництво нашого монастиря. Це найсвятіше і найсокровенніше місце тут. Тут поховані меценати та люди, які допомагали нам у будівництві нашої твердині. Їх, їхні сім'ї, вони поховані у цих криптах.
Ми не боїмося смерті, адже це наближає нас до зустрічі з Христом. А крипти є шлях, через який ми туди потрапимо. Після того, як померлого відспівували в храмі, його приносили сюди, де в сльозах і молитві з ним прощалися, а після того його назавжди замуровували в криптах.
Прийшли лихі часи, і крипти були зруйновані, але добрі люди відновили їх. Не дивуйтесь, якщо ви не відчуваєте тут страху. Це місце переповнене історіями. Тут можна почути звуки прошедших віків, пройдешніх днів, усамітнених ночів. Чи кожному під силу впоратись із самотою? Чи кожен може впоратись із тишиною віків? Не кожен. Але саме тут народжується впевненість, віра у світло, а потім, а потім вже і в слово, через яке неможливо ніщо. Почуйте енергію молитви, подумайте про ваше найважливіше бажання, доторкніться до стін і залиште загадку про себе.
Прямуйте далі і не лякайтеся, якщо ви почуєте плач і молитву. Це один чоловік спокутує свій тяжкий гріх. Так сталося, що на прощення йому знадобиться не одне десятиліття, тож він там молить Господа про прощення. Ідіть і пам'ятайте, що за будь-які вчинки, так чи інакше, ми несемо відповідальність.